Сьогодні показую рослину, від якої я особисто в повному захваті. І я з нетерпінням чекала травня, щоб знову помилуватися її квітуванням. Вона не просто декоративна, а якась загадкова і водночас сюрреалістична. Дерен Коуза або Cornus Kousa, або дерен японський. Рослина родом із Східної Азії, Японія, Корея, Китай. Висота може сягати і 6 метрів, і 9 метрів. Те, що ми часто помилково вважаємо квітками і що, власне, так привертає увагу, це насправді приквітки, що виглядають як великі незвичайні квіти. Вони можуть бути різними – білими, кремовими, рожевими, і саме вони створюють головний декоративний ефект, головний акцент. Справжні ж квітки коуза дуже дрібні, зібрані в маленькі щільні головчасті суцвіття і розташовані в центрі квітки. Восени ж листя і плоди коуза набувають яскравого пурпурового забарвлення, що надає рослині ще більшої декоративності. Я маю намір ще знімати відео з нею.